Під ваші оплески! Сефірейн, привітайте її!
Раз, раз, мене чути? Ліхтарі в калюжах розсипаються на уламки, збираються в ланцюги, вишкірюють ікла. Величезне коло місяця світить скаженою лампою і вихоплює з темряві очі, що віддають ніжно подвоєне світло, мерехтливий пух і кроки безшумних лапок. Я хотів би жити в коробці цукерок зі смаком хімічної коли. Я хотів би жити в старенькій грі, розпадаючись на восьмибитні веселки. Я хотів загорнутись в аромат пилу, килимів та старої ковдри, не виходячи більше ніколи. Але я знову знаходжу себе за межами своєї панельки, а нічні коти ведуть мене до іншого боку буденної коми. Так мовчать вже не цілодобові побиті аптечні брами, а коти повільно згортають в клубки кілометри печалі. Так приходять до мене в обійми вони, немов теплі, пухнасті хмари, зализують рани, розсіють в темряву згадки про давні травми, розчиняються в кухлі всесвітнього гіркого чаю, залишаючи місяцю гострим кігтиком шрами.